Чи дійсно можливий новий наступ росіян, чи виключно на Донбасі, чи знову ж таки чергова спроба наступати, в тому числі і на Київ? Ми зараз це обговоримо з Сергієм Сумленним, це директор ініціативи Центр європейської стійкості в Берліні. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас, добрий ранок.
Отож, Німеччина так говорить про два ймовірні розвитки сценарію у квітні. Один, коли білорусів використовують просто як відволікаючий маневр біля кордону, інший, коли безпосередньо йде вже вторгнення зі сторони Білорусі, білоруської армії і чергова спроба захопити Київ. Про те, що можливий новий наступ активний росіян, говорить і Залужний, генерал Залужний, він уже називає лютий місяць. Наскільки дійсно ймовірно те, що Росія накопичила достатньо сил для того, щоб знову ж таки почати масовану атаку, масований наступ на різних фронтах у лютому, у березні?
Ну, дивіться, ми тут бачимо таке питання, що вони можуть і що вони хочуть. Ми знаємо, що росіяни завжди намагаються робити по максимуму з того, що вони здатні, в принципі, робити, і сподіваються на максимальний успіх. Ну, наприклад, такий головний приклад того – це напад 24 лютого, коли вони поставили просто все на кон і сказали, що ось ми захопимо там Київ за 24-72 години, а потім все посиплеться. От. І, в принципі, там все залежало, як ми знаємо, від того, чи їм вдалося би захопити Гостомель і перекидати туди там 3, 4, 5 транспортних літаків, Іл-76 з десантними військами і розгортати ось цей плацдарм. Ось як тільки це не вийшло, то все посипалося. Значить, зараз ми бачимо, що в них ніде на жодному фронті успіхів немає. Єдине, що вони можуть робити зараз, це перемалувати ось своїх там ув'язнених в лавах ці ПВК «Вагнер», там десь біля Бахмуту, але вони не досягають успіху. Значить, звісно, що їм треба зробити щось величезне і перегорнути ось цю сторінку і почати нову історію. А з іншого боку, ми розуміємо, що сил в них для цього немає. Ну навіть якщо вони почали б зараз наступ на Київ знову, там через Чорнобиль, через Чернігів, як вони робили це раніше, те ж самими силами, що вони робили 24-го, а цих сил в них немає, тому що це їх досвідчені, хороші війська вже згоріли усі, так? То вони б не просунулись навіть, не знаю, там на 10-20 кілометрів. Тому що українська армія зовсім інша, в української армії є не тільки джавеліни і НЛО, як були, значить, вони зараз озброєні і хаймарсами, і панцергаубиці 2000, і мають досвід, і мають дрони, і все мають, так? От, тому, як би, успіхів тут немає. З іншого боку, а що росіянам ще залишається? Це один шар. Один шар. Другий шар – це шар Лукашенка.
От, Лукашенко грає вже багато років, і останні місяці найбільш потужно цю гру обіцяти росіянам все, але не давати майже нічого. От, і росіянам, звісно, хочеться взяти армію Лукашенко, а це десь 15 тисяч солдатів, що вже в армії, ну і можна ще когось набрати. От, і кинути їх просто на фронт, те ж саме, як вони кидають своїх ув'язнених, ось цих вагнерівців, як вони кидають своїх мобілізованих, цих старих чоловіків, цих неосвічених, і просто перемолоти їх. Тому що 15 тисяч людей це досить багато, і їм можна там розмінувати мінне загородження, там, не знаю, там відвлікати українську артилерію тощо. Але Лукашенко це не може зробити, тому що він розуміє, що після цього він взагалі не може залишатися президентом Білорусі. Тому він буде обіцяти далі росіянам робити все, що завгодно, і буде давати їм те, що він може дати. Він вже дає їм набагато чого. Він дає їм там можливість використати повітряний простір, можливість використати свої військові бази і. Але Лукашенко теж розуміє, що якщо війська Білорусі приєднаються до цього вторгнення, то Білорусь перетвориться остаточно в військову ціль. І ось Білорусь можна буде українцям бомбардувати хаймарсами на відміну відразу від Росії, тому що Білорусь не ядерна держава. А білоруські всі головні підприємства, вони майже в радіусі досягнення хаймарсами. Якщо ви подивитесь, Мозирський нафтозавод – це 30-40 кілометрів від кордону України. Тобто українці можуть бомбардувати його хаймарсами, навіть не видвигаючи хаймарси до кордону, а там з глибокого тилу. Те ж саме Кобрин, те ж саме Брест, те ж саме уся ця гілка дороги, уся ця так звана стара Смоленська дорога, вона вся під контролем української артилерії буде, якщо Україна вирішить бомбардувати білоруські військові бази.
Так, пане Сергій, але по суті це дійсно розпорошування сил іде. Нам зараз важко, скажімо так, і дуже нелегко відгризати по шматку, по чуть-чуть відвоювати на сході території. Якщо ще дійсно розпорошуватися на північний напрямок, це в себе ж забирати сили. І очевидно, що ці прогнози, про які говорить Німеччина, якраз оці два сценарії йдуть про те, що або біля кордону відволікати, або все ж таки через кордон прориватися для того, щоб створити, відкрити ще один фронт.
Ну, це розпорошення, воно, по-перше, стосується не тільки України, а й Росії теж. Тобто, якщо Росія почне воювати із білоруського фронту, то, ну, вона вже почала це в лютому останнього року, але просто потім вона перекинула ці сили на інші напрямки, то Росія теж розпорошить сили. Тобто в них теж цього дуже обмежено, і там 15 тисяч білоруської армії, їм і не можна воювати, там треба буде воювати і російською армією теж.
А от що з мобілізацією?
От.
Так, вони ж почали мобілізацію, і, наскільки я розумію, не всі щойно мобілізовані в Росії одразу ж були кинуті як гарматне м'ясо на фронт. Тобто частина все рівно залишається. Вони можуть бути залучені як нові свіжі сили якраз от Після там з лютого, з березня, навесні, як про це говорять німці, як про це говорить Залужний, він прогнозує швидше наступ можливий.
Ні, ну можуть, звісно. І я абсолютно розумію позицію пана Залужного, тим паче, що вона була висловленою в інтерв'ю західному виданню. От, а що він говорить про загрози, він говорить про те, що Україну треба озброювати більше. Я з ним абсолютно згодний. Україні потрібно набагато більш озброєння і різного озброєння, в тому числі і літаків, і танків, і броньованих машин, всього. От, і коли він говорить, що слухайте, на нас можуть напасти ще з одного напрямку, і нам треба буде воювати ще на одному напрямку, а це фронт, там буде 300 кілометрів, 400 кілометрів, давайте нам зброю. Це абсолютно нормальне погодження з союзниками, тобто показати їм, как би, в якої важкої ситуації знаходиться дійсно Україна, що Україні треба досягти суттєвої, суттєвої переваги в озброєнні. Це по-перше. Але по-друге, я не бачу, яких успіхів може Росія навіть там з мобілізованими, навіть з білоруською армією досягти на північному напрямку. По-перше, там дуже хороші, наскільки я розумію, захисні споруди, там багато мин покладено, там, в принципі, там є тероборона, там є все. І наступати там, чого Білорусь або Росія там може досягти. Тобто там може бути дві мети. Або це новий наступ на Київ. Я не думаю, що він вдасться, тому що, ну, как би, вони цей конфлікт вже програли в цьому напрямку. Інша спроба може бути вдарити по західних областях, це Волинь, це, значить, Рівне, Луцьк, і спробувати відрізати Україну від західної зброї. Ну, це ще більш безглуздо, тому що, по-перше, це треба буде зробити такий довгий коридор, абсолютно незахищений з східного флангу, тому що, как би, ну, українці можуть його відрізати, коли захочуть. Там просто буде в оточенні білорусько-російська групировка, значить, між натовською Польщею і Україною. І їм там треба пройти, ну, декілька, ну, більш ніж сотню кілометрів, що абсолютно не маючи там доріг, не маючи нічого, тому що там немає доріг, как би, з півночі на південь, правильно? І як вони це будуть робити, не зрозуміло. Я думаю, що це більш за все це і спроба Путіна поставити Лукашенка під контроль, нав'язати йому свою волю і нав'язати йому ще більш васалітету в бік Росії. А з іншого боку, так, це спроба росіян дійсно тиснути на українців, ну тому що, как би, ну, жити постійно під обстрілами, під цими терористичними бомбардуваннями, і ще в очікуванні того, що росіяни там наступного місяця вдарять, коли ще вдарять, тобто це додає психологічного тиску. Але, повторюю, якщо росіяни це спробують, Я серйозно не бачу абсолютно жодного шансу для них на будь-який успіх. Тобто на будь-який, не тільки про перемогу, не тільки про взяття Києва чи взяття під контроль транспортних коридорів на Заході, але навіть там, не знаю, там захоплення знову Чорнобиля, там захоплення, не знаю, там Вишгорода, чогось. Ну, я не бачу, як вони це можуть зробити.
Пане Сергію, а от дійсно на півночі у нас був час, є час створити оборонні укріплення, так закріпити кордони і бути готовими до наступу звідти. Що стосується Сходу і територій, які ми деокуповуємо на Сході, де також прогнозують, що росіяни можуть спробувати піти в активніший наступ, так? Чи достатньо у нас часу для того, щоб закріплюватися на відвойованих територіях, враховуючи ще до всього іншого і погодні умови, це набагато складніше зараз робити?
Я боюсь, що тут я не можу відповісти фахово, тому що тут, ну, по-перше, тут треба володіти інформацією, котрої в мене немає, а якщо б вона в мене була, я певно міг відповісти, тому що я боюсь, що вона є таємницею. От, чисто з логічної точки зору, ну, війна це завжди неочікуваність і завжди ситуація, в котрій ви повинні, з одного боку, ви не знаєте, що у вашого ворога, а по-друге, ви завжди повинні оперувати недостатніми ресурсами, ви завжди оперуєте в дефіциті. І ось мистецтво війни – це мистецтво знаходити цей баланс між мені не вистачає, але мені вистачає для того, щоб покращити свою ситуацію. От. Тобто, звісно, що якщо ви подивитесь на ситуацію, як воювала Україна, як воював і Залужний, і інші генерали, то Україна завжди воювала з недостачею ресурсів, із суттєвою недостачею. Тобто ніколи не було достатньо зброї, там на початку не було артилерії нормальної, там не було ППО в необхідної кількості, його навіть зараз немає. Там не було танків достатньо, не було того, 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 того. Але використовуючи те, що було, і грамотно його використовуючи, українці завжди досягали переваги в певних точках і росіянам нав'язували свій хід розвитку подій. От, я думаю, що зараз буде те ж саме, тому що до України повертаються освічені нові українські сили, те, що проходили навчання на Заході. Британія зараз, скажімо, оголосила, що вона збільшить вдвічі кількість українських військових, що будуть навчатися в Великої Британії. От, є, в принципі, нові нова допомога із західних країн, там із Фінляндії, з інших. Тобто, звісно, що якщо ми там подивимось там на Бахмут, скажімо, ми бачимо, що там не вистачає ані генераторів, ані того, ані того, ані того, і дійсно там ЗСУ робить абсолютно ну просто неймовірний зусиль, їм це коштує тримати місто. Але в цілому українцям вдається ось цим з дефіцитом ресурсів перемагати майже на всіх фронтах. Я думаю, що буде те ж саме. Тобто холод, він працює те ж саме і проти українців, і проти росіян. Артилерійський голод, він у росіян є завдяки української артилерії, хаймарсам вже декілька місяців. Тобто я не бачу, де росіяни можуть перемогти, тому що, ну, ще раз, якщо ми згадуємо там квітень, то страхи були, що росіяни візьмуть Київ, або росіяни зроблять оточення, там, вдаривши між Харкова з півночі, східу і там Мелітополя з південі і відріжуть повністю східну Україну. А потім, значить, в травні, в червні ми думали, ну, буде оточення майже там на Донбасі. Потім, мабуть, вони візьмуть Краматорськ. А зараз ну, ми говоримо про те, що вони можуть взяти Бахмут. Бахмут, я нагадую, це до початку повномасштабного вторгнення це було 30 кілометрів від лінії контакту. Тобто, якщо ми говоримо, що це найбільший успіх росіян, взяти місто, котре знаходиться в 30 кілометрах від лінії контакту через 9 місяців після повномасштабного вторгнення, в котрому вони вбили 100 тисяч своїх людей і втратили 3 тисячі танків і скільки, 5 чи 6 тисяч броньованих машин. Ну, це якщо одна така перемога росіян, то після другої перемоги Росії не буде.
Дай Бог. Дякую, пане Сергій, за аналіз. Сергій Сумленний, директор ініціативи «Центр європейської стійкості» у Берліні, про те, що от і німецькі аналітики, і генерал Залужний, вони прогнозують можливий наступ росіян, можливу спробу наступу, але все ж таки наші військові, маємо пам'ятати, що абсолютно до цього готові і готові відбивати наступи будь-які вороги.